Усім доброго дня. Понеділок день тяжелый, кораблі в море не виходять, ми теж не виходимо. Коротше, такий получився прицепчик. Крила заказав все-таки пластикові, приїдуть в четвер. Це прикрутив номер, а зараз наведу йому цьому. Коротше, цей трошки там потьоки, зараз і наждачка підітру. Потім білий цвіт покрашу, завтра чорним наведу, і буде все чики-піки. Коротше, отак от получився. Ще треба сюди купити такі, як ці, в бетоні завіси, щоб типа його. Так, в принципі, нічого. Крила поставляться, буде. Йо-моє, титани не хоче ніхто продавати по два штуки. Рішив поставити на. Є там титани від Опеля якась. На Жигуль чи що у нас, чи від Фіата на 15. У мене резина цешка є від Спринтера. Коротше, щоб вже надіжно було. Катафотики стоять, все нормально. Коротше, день такий там. А, насіння доробили. ОВС-ку, коротше, зробили теж. Поставили подшипник. Роботи як часы, взагалі вібрації нема. Як новенька. Там все поставили того вала, він там вдалі. Вон. Десь там він там он вдалі, той вітер. Коротше, все роботи. Тут все доробили, осталось там поприбирати, позамітати. Лишились такі змітки від стіни, де там, ну, коротше, та соя точно не проросте. От у нас виходить не ГМОшний. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, п'ять з половиною. Коротше, в бікбегові десь півтони, 550 кілограм. Це якщо 5 на 5, 2,5. Ще вот тонна 3,5. Коротше, на 20 гектарів сміло хватає, більше я сіяти не буду. Це не ГМОшно. Може, і більше там хватить. Тут у нас далі, що там у нас? Діма, коротше, кляне розробника автомобіля МАЗ. Діма, як тебе там справи, Дім?
Все чітко.
Чітко. Коротше, ну покажи, як.
Головне спокойствие, дружелюбность, всі діла.
Коротше, у нас там гофра прогоріла. Ми її там вже латали, там якісь дротами прив'язували. Лежить вже десь рік гофра нова в МАЗі. Діма каже, два, ну я поміняю, там 6 болтиків відкручу. Ну, як завжди, 5 відкрутилося, один болтик що?
Ні, ні, ні.
Що ні?
Два болтика. До одного я ще не добрався.
Ага, ще, коротше, він тільки одного, а другого він ще навіть не знає, як його, мабуть, буде відкручувати, да?
Зараз знімемо впуск, випуск, точніше, повністю.
А, ну коротше, він рішив. Я йому кажу, давай коробку скинемо, коротше, мотора і поміняємо цю ерунду, та все. Він не погоджується.
А чого ні? Аби щось робити.
Да, там вчора тобі коментарі хто-то написав, що з тебе аж сцить кипятком, коротше, рже.
Що?
Не знаю, там хтось написав, передай йому лайк, да, щоб він ставив підписки, все, да?
Да, лайк, підписку.
Ну, короче, з Дімою будуть люди, якщо мухи не обісруть, короче, потому що факт того, що якщо він взявся туди долізти в МАЗі, якщо ви знаєте, в МАЗі щось відкрутити, там, короче, ну, як мінімум на трьох болтиках все прикручено. Ну, один болтик, блядь, це повний капздець. Якщо його відкрутити, то треба повішатися. Це в любому, що тут не прикручено, тут така ерунда є. Ну, понятно, на заводі воно там все знято, його там отдельно впихають, ну, короче, тут там. Я пам'ятаю, як в мене та штука накрилась, там, де подшипник стоїть, вентилятор крутити. То, коротше, кляв я там все, що є, але Сергій приїшов якось там. Ну, коротше, ми там того третього болта так і не прикрутили. Їздив він без третього болта. Так. О, бляха, муха, номер впав. Номер впав. Надіємося, що краска підсохла і йому нічого нема. А? Нічого. Зараз замиємо. Нормально. А ну, впадеш. Падати хоче. Коротше, щось таке буде. А мать, впав так неудачно. Ну нічого. Перекрасимо, якщо що. Так що я хотів зробити? Коротше, днів 4 назад ми посіли, коротше, сою. Посіли там. Сейчас я щось візьму таке. Типа там отверточки, чи що. І підемо, коротше, подивимося, що у нас там з тою соєю. Набубнявіла вона чи ні. Сейчас мы найдем її, будем искать. То ищет тут всегда, хто шукає, то всегда найде. Десь ми її.